Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні хрусткі чебуреки.
Впевнена, що за цим рецептом в кожного вийдуть настільки хрусткі та смачні соковиті чебуреки. Тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з фаршу. Для цього я брала свинину. Я перекручую м'ясо разом з цибулею, а потім вже додаю до фаршу улюблені спеції – сіль, чорний мелений перець та все, що вам заманеться. Все це перемішуємо, а щоб м'ясо було більш соковитим, я додаю трішки води. Завдяки цьому усередині чебурека буде дуже смачне соковите м'ясо та трішки бульйону. Коли все це перемішали, то можна залишати м'ясо у холодильнику трішки промаринуватися. А поки що займемось тістом. Для цього нам знадобиться чотириста-чотириста двадцять грамів борошна та двісті мілілітрів окропу. До нього ми додаємо одну чайну ложку солі. Та все це виливаємо до борошна, після чого додаємо дві столові ложки соняшникової олії та одну столову ложку оцету. Все це об'єднуємо спочатку ложкою, тому що тісто дуже гаряче. Та після чого, коли ми все об'єднаємо, то вимішуємо тісто. Довго його вимішувати не потрібно, просто з'єднати його докупи. Якщо ви хвилюєтеся, що тісто буде дуже забитим, то це не так. Але ж якщо ви не можете його з'єднати, то краще додати трішки води, так як у кожного різне борошно. У ітозі в нас виходить ось таке тісто. Тепер я розділяю його на дві частини та кручу з першої частини ковбаску, після чого розрізаю її на декілька частинок. Одна частинка буде один чебурек. Звісно, ви вирішуєте, якого розміру буде чебурек, в мене були вони середнього розміру. Та розкатую тонесенько одну частину, після чого накладаю начинку. Проходжусь по краях та ось такою штучкою відрізаю зайве тісто. Та ось такий чебурек виходить. Також чебурек можна дуже красиво закрити виделкою. Просто проходжусь ось таким чином та роблю візерунок. Насамперед розігріваємо дуже сильно сковорідку з соняшниковою олією. Нам знадобиться велика кількість соняшникової олії. Завдяки цьому чебуреки будуть дуже хрусткими та з приємною скоринкою. Обсмажую їх з однієї сторони приблизно три-п'ять хвилин.
Чебуреки трішки поливаю олією. Перевертаю їх на іншу сторону та також смажу три-п'ять хвилин. Після приготування перекладаємо чебуреки на серветку, щоб зайва олія стекла.
Та ось такі хрусткі, смачні, соковиті чебуреки в мене вийшли.
Вони просто ідеальні, тож обов'язково спробуйте їх приготувати, вам точно сподобається.
Скажу вам по секрету, що ви приготуєте їх ще не раз. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!